Нехай почує тебе Господь у день журби, нехай захистить тебе ймення Бога Якового, пошле тобі поміч із святині, із Сіону нехай зміцнить тебе, пригадає всі пожертви твої, і пожертви всепалення твої учинить бажаними, дарує тобі за серцем твоїм, і всі наміри твої нехай звершить. Ми будемо радіти у спасінні твоєму, ім'я Бога нашого піднесемо наші знамена. Нехай Господь виконає всі прохання твої. Нині спізнав я, що Господь рятує помазанця свого, відповідає йому із святих небес своїх могутністю рятівної правиці своєї. Деякі сподіваються на колісниці, деякі на коней, а ми хвалимося йменням Бога, Господа нашого. Вони захиталися і впали, а ми підвелися і стоїмо незрушно. Господи, врятуй царя і почуй нас, коли будемо волати до Тебе. Господи, силою Твоєю веселиться цар, і порятунком Твоїм безмежно радіє. Ти дав йому бажане серцю його, і проханням уст його не знехтував, бо Ти зустрів його благословеннями доброчинними, поклав на голову його вінець із чистого золота. Він благав у Тебе життя, Ти дарував йому довголіття на вічні віки. Велика слава його у порятунку Твоєму. Ти поклав на нього честь і величчя. Ти вчинив його найблагословеннішим, навіки примножив радість його присутністю Твоєю. Бо цар сподівається на Господа і за милістю Всевишнього не похитнеться. Рука Твоя знайде усіх ворогів Твоїх, правиця Твоя знайде ненависників Твоїх. На час гніву Твого Ти вчиниш їх, мов піч вогненну. У гніві своєму Господь поглине їх, і пожере їх вогонь. Ти винищиш плід їхній із землі та сім'ї їхні з-поміж синів людських. Бо вони замислили супроти Тебе лихе, вчинили недобру змову і не змогли справдити її. Ти поставиш їх ціллю, і з луків Твоїх випустиш стріли в їхнє обличчя. Постань, Господи, в силі своїй, а ми будемо співати і прославляти могуття Твоє. Боже мій, Боже мій, нащо Ти залишив мене? Задалеко Ти від спасіння мого і слів зойку мого. Боже мій, я волаю вдень, І ти не чуєш мене, уночі я не вгаваю, але ти, святий, животвориш осередь хвали Ізраїлевої. На тебе сподівалися батьки наші, сподівалися, і ти визволив їх. До тебе волали вони, і були порятовані. На тебе сподівалися і не залишилися в соромі. А я черв'як, а не людина, обмова у людей і презирство в народі. Усі, що бачать мене, збиткуються наді мною, говорять устами, киваючи головою. Він покладався на Господа, нехай визволить його, нехай порятує, якщо він бажаний йому. Але ти вивів мене з лона, учинив у мені сподівання біля персів матері моєї. На тебе залишений я від утроби, від лона матері моєї, ти Бог мій. Не віддаляйся од мене, бо горе близьке, а помічника немає. Багато биків оточили мене, гладкі, башанські, обступили мене, роззявили на мене пащеки свої, мов лев, що шматує здобич, і гарчить. Я розлився, як води, всі кості мої розсохлися, і серце моє стало, наче віск, розтануло всередині нутра мого. Сила моя висохла, мов череп'я, язик мій прилип до піднебіння мого, і в порох смертельний поклав ти мене, бо пси оточили мене, збіговисько нечестивих обступило мене, прокололи руки мої і ноги мої. Можна було б перелічити всі кістки мої, а вони спостерігають і вчиняють з мене видовище, ділять шмати мої поміж собою і на покриття моє кидають жереба. Але ти, Господи, не віддаляйся од мене, сило моя, поспіши на поміч мені, захисти від меча душу мою і від псів єдину мою. Урятуй мене від пащі лева і від рогів єдинорогів, зачувши, захисти мене. Буду звіщати ймення Твоє братам моїм, посеред зібрання хвалитиму Тебе. Ті, що бояться Господа, прославляйте Його. Все насіння Якова, прославляй Його. Нехай же шанує Його у трепеті все насіння Ізраїлеве. Бо він не відкинув і не знехтував скорботою змученого, не утаємничив від нього лиця свого, але почув його, коли цей волав до нього. Про тебе хвала моя в зібранні великім. Принесу обітниці мої перед тими, що бояться його. Нехай же їдять убогі і насичуються, нехай прославляють Господа ті, що шукають Його. Будуть жити серця ваші вічно, пригадають і навернуться до Господа усі кінці землі.
І впадуть із поклоном перед Тобою всі народи, тому що Господнє царство, і Він панує понад народами. Будуть їсти і поклонятися всі ситі землі, схиляться перед ним усі, що порохом стають, і не можуть зберегти життя свого. Нащадки будуть служити йому і будуть приналежні до Господа, як рід. Вони прийдуть і будуть звіщати праведність його людям, котрі вродяться, таке вчинив Господь.